Добрий день, любі малята! Дуже рада зустрічі з вами. Малята, сьогодні у нас цікаве заняття. А про що? Послухайте, будь ласка, фрагмент казки. Скаче сито по полях, а корито по лугах, а за ними слідом з двору мчить бабусенька Федора. Ой-ой-ой, побий вас град, повернітеся назад. Діти, ви впізнали цю бабусю? Що в неї за лиха? Чому вона така засмучена? Що сталося з посудом? Молодці, малята, всі пригадали цю казку. А щоб дізнатися, що таке посуд, відгадайте загадки. Маленька, кругленька, скляна, всі її цілують. Правильно, це чашка. Сам не їм, а всіх годую. Так, це ложка. Буває глибока, буває мілка, буває велика, буває мала. То борщу, то кашки повна. Молодці, це тарілка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Так, це віделка. Кришку та два вуха має, голови не вистачає. Так, малята, це каструля. Сьогодні будемо говорити про посуд. Пограємо в гру «Знайди зайвий предмет». Погляньте уважно і скажіть, що тут зайве? Вірно, віделка. А чому саме віделка? Правильно.
А що тут зайве? А чому саме чашка зайва? Правильно, тому що це посуд. До якої групи предметів можна віднести чашку та віделку? Молодці, це посуд. Як ви гадаєте,
Як ви гадаєте, що
що раніше їла людина і чим вона їла? Коли люди навчились добувати вогонь, вони зрозуміли, що плоди, запечені у вогні, смачні, але руками було їсти незручно, їжа була гарячою, а хтось здогадався наколювати її на паличку. Але дуже часто їжа зіскакувала з палички. Хтось помітив, що на паличку з двома кінчиками плід утримується краще. Але з двома кінчиками. Але у цієї віделки були свої недоліки, вона могла швидко зламатися, і вони намагалися знайти інший матеріал. Так з'явилися металеві віделки, але вони швидко нагрівалися, тому до них спочатку робили дерев'яні ручки, а вже потім навчилися робити віделки з такого матеріалу, який повільно нагрівається. Дітки, зараз будуть з'являтися картинки з різним посудом, а вам необхідно сказати, з якого матеріалу він виготовлений. Тарілка, бокал, склянка, банка. З якого матеріалу виготовлений цей посуд? Так, правильно, зі скла. Віделка, каструля, сковородка, ополовник. А цей посуд з якого матеріалу? Правильно, з металу. Одноразова миска, віделка, стаканчик, ложка. З якого матеріалу? Так, з пластику. Молодці. А зараз пограємо в гру «З'єднай посуд та страву». Наприклад, з глибокої тарілки ми будемо куштувати, і вам потрібно сказати, що саме.
Так, правильно, суп. З чашки я буду пити. Що пити? Так, правильно, чай. Ножем я буду різати. Що? Так, правильно, хліб. В чай я покладу цукор чим? Правильно, ложкою. Молодці, малята, ви були уважними. Тож скажіть, про що сьогодні було наше заняття? Молодці, малята, до нової зустрічі!